Будь-які реформи у сфері юстиції неможливі без подолання корупції. Побутова корупція – найбільша проблема в органах юстиції. Це визнав очільник відомства Павло Петренко. Робоча поїздка на Прикарпаття міністра дуже насичена. Посадовець зустрівся з керівництвом області, також відбулося спілкування з керівниками та працівниками міськрайонних управлінь юстиції, адвокатами, приватними та державними нотаріусами області. Міністр також ознайомився з роботою реєстраційної служби Івано-Франківського міського управління юстиції та Центру надання адміністративних послуг.
Павло Петренко анонсував ряд змін, які вже відбулися і ще стартують у його відомстві. В першу чергу, каже, необхідно подолати корупцію, оптимізувати і оновити кадри. Все це відбуватиметься через публічні конкурси та незалежне оцінювання. Міністр запевнив готовність передати у регіони частину функцій, у першу чергу реєстраційних. Також зосередив увагу на новаціях, запровадження яких потребує співпраці із органами влади на місцях.
Ми прибираємо непотрібні функції і дублювання функцій. Ми ліквідували Державну виконавчу службу, Державну реєстраційну службу. Ті органи, які, в яких людей, у наших людей були якраз асоціації з вимагательством, з хабарництвом, з бюрократією. Зараз ми спільно з нашими іноземними експертами зробили чітку струнку структуру міністерства і органів юстиції на місцях. І е, другий крок, який ми зараз робимо, це максимальне оновлення персональне, кадрове оновлення, оновлення органів юстиції на всіх рівнях.
Очільника Прикарпаття Олега Гончарука цікавило питання виконання закону про люстрацію. Каже, в області у вирішенні чималого переліку питань добре налагоджена співпраця між органами влади та юстиції.
Ми виконуємо закон про люстрацію, очищення влади, є таким одним з найболючіших, так, Василь Михайлович, на теренах нашої держави і області. Ось, також щодо директиви і позиції очільного міністерства щодо відкритості, забезпечення гласності роботи органів місцевого самоврядування. Одним з таких, скажімо, ноу-хау започатків я пробував запровадити при обранні кандидатів на голів районної державної адміністрації і зіштовхнувся з, з, з складностями цього процесу. Суспільство у нас сьогодні, з однієї сторони, готове до демократії, з другої, що ми не зовсім до кінця не розуміємо.
Під час зустрічі із міністром голова облради Василь Скрипничук повідомив, що пройшов медкомісію і визнаний обмежено придатною особою. Посадовець впевнений, що масова мобілізація керівників органів місцевого самоврядування допоможе швидко і безболісно провести децентралізацію Україні.
Ми, ми маємо унікальну можливість зараз провести децентралізацію під час військового чи воєнного, чи напіввоєнного, чи такого, що невизнаного воєнним стану.
Дуже, дуже жорстко, дуже корисно і дуже якісно. Е, Йде мова про те, що е, мобілізаційні процеси, вони можуть сприяти тому, що всі сільські голови можуть бути переведені, і всі працівники органів місцевого самоврядування, працівники органів державної влади можуть бути переведені на пів-, на напіввійськовий стан або просто призвані до війська за рахунок е, коштів місцевого самоврядування утримувати тих сільських голів, які будуть представниками, скажімо, е, армії, представниками військкоматів, представниками центральної влади на місцях, і ми могли би зняти дуже багато цікавих питань.
Під час зустрічі з керівниками та працівниками міськрайонних управлінь юстиції, адвокатами, приватними та державними нотаріусами області, міністр визнав, що основною проблемою відомства є побутова корупція. Вона викликана в першу чергу низькими зарплатами в органах юстиції.
Саме великий ворог і саме велика проблема, яку треба вирішити, це побутова корупція. Вона зв'язана з багатьма факторами. Перше – це демотивованість тих людей, які працюють, низькі зарплати. При зарплаті тисяча двісті — тисяча шістсот гривень у державного службовця, який має контакт з людиною, коли є бюрократія, є черги, є фактично можливість взяти хабаря, люди беруть хабар.
Міністр розповів, що вже на двадцять відсотків скоротили кількість працівників відомства. Водночас оновлюватимуть кадри на публічних конкурсах із вищими зарплатами.
В цьому місяці прийнято рішення про оптимізацію структури Міністерства юстиції, про ліквідацію Державної виконавчої служби, Державної реєстраційної служби, про створення нової структури, про прибирання дублювання функцій. Без оновлення кадрового, без нових підходів, без мотивації, реальних змін, які відчує людина, не відбудеться.
Присутні, власне, і цікавилися цими змінами у їхній роботі. Серед запитань – об'єднання функцій державних і приватних нотаріусів.
Здало би щось зробити із нотаріатом приватним і державним. Адже більше десяти років десь у Верховній Раді був пакет документів, де мали прийняти рішення і зробити єдиний нотаріат. Не буде державного, не буде приватного. Зроблять єдиний нотаріат, зроблять єдині послуги, державне мито і, шановні, собі працюють.
Я сторонник того, що треба об'єднувати нотаріат. Але тут треба дуже чітко визначити баланс. То той нотаріус, який буде мати доступ до цієї професії, він повинен мати тоді ще й зобов'язання виконувати соціально важливі дії, а не відмовлятися від виконання.
Міністр юстиції анонсував децентралізацію послуг у підконтрольних відомствах. На його думку, держава може не завжди бути ефективною у тих чи інших сервісах. Також він розповів і про серйозні зміни у роботі Державної виконавчої служби. Власне, вона вже ліквідована, а на її місці буде працювати нова структура. Петренко обіцяє прибрати корупційні можливості. А ще посадовець на прес-конференції розповів журналістам, коли розпочнеться люстрація державних службовців на обласному рівні.
Люстрація проходить етапами.
Спочатку відбувається перевірка найвищого державного апарату, яка закінчиться до кінця березня. Починаючи з квітня, ми переходимо на обласний рівень. І тут у вас будуть всі можливості для того, щоб прийняти активну участь в перевірці чиновників обласного рівня. Більше того, при Міністерстві юстиції працює громадська люстраційна рада. Це незалежний орган, який складається з дванадцяти журналістів, правозахисників, які мають величезні функції по контролю за проведенням перевірок. Вони мають повноваження робити запити будь-якому державному органу, отримати інформацію по цій перевірці. І в тому випадку, якщо перевірка відбувалась поверхнево, вони мають ставити, право ставити питання про відповідальність керівника того органу і про проведення повторної перевірки.
Міністр зауважив, що від перевірки ніхто не сховається. Ті службовці, які не готові до люстрації, уже можуть писати заяви на звільнення. Павло Петренко також закликав прикарпатців взяти участь у конкурсах щодо кадрових призначень як у міністерстві, так і в управліннях юстиції на місцях. Міністр юстиції Павло Петренко у рамках робочої поїздки Прикарпаттям зустрівся зі студентами та викладачами університету права імені Короля Данила Галицького. Розпочинаючи зустріч, хвилиною мовчання згадали усіх загиблих героїв. Далі посадовець розповів про зміни, які вже розпочали у його відомстві. Міністр запевнив, нині воно потребує оновлення кадрів. Тож за кілька років не виняток, що студенти цього та інших вишів зможуть обійняти високі посади.
Тільки публічний конкурс з прозорими умовами визначає, хто є найкращий. І це теж той правильний принцип, який необхідно застосовувати так само, як і в приватному секторі. В приватному секторі крупні іноземні компанії, вони обирають через конкурс найкращих, найбільш фахових. Такі правила ми запроваджуємо зараз на державній службі. Хто гарно вчиться, хто хоче бути фахівцем і мати фах і професію, той має шанс потрапити на будь-яку посаду в цій країні.
Студенти вишу конкуренції не бояться, запевняє проректор із наукової роботи Олександр Острогляд. І додає, специфіка закладу в тому, що багато сподеїв поєднують навчання із практикою.
Конкурсний відбір не має нічого страшного, якраз він дасть можливість випускників, кращим випускникам різних вузів конкурувати на рівні, а не просто маючи диплом престижного вузу, претендувати на кращу посаду.
Студенти університету права можливості поспілкуватися із посадовцем неабияк зраділи. Мовляв, далеко не кожного дня можна поставити запитання міністру.
Оскільки я студентка юридичного факультету, мені надзвичайно приємно питання, які зараз актуальні в країні. Відповідно, які реформи будуть проводитися, які заходи спрямовані на покращення ситуації в Україні.
Ця зустріч була дійсно дуже цікава. Міністр показав, що нова влада достойна того, щоб ми їй довіряли, достойна Змін, і, чесно, я йому повірив. Надію, що якщо більшість хоча б буде така, як він, то країна дійсно запрацює, і апарат державний зможе виправдати себе, і зміни будуть.
Павло Петренко розповів, що пішов на непопулярний крок і прибрав будь-які обмеження щодо роботи у Мін'юсті. Запевнив, якщо є відповідна освіта, мотивація і патріотизм, можна обійняти будь-яку посаду.